Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Як і обіцяли на початку цієї години, анонсували вам включення, друге включення Антона Пшеничного. Ми побачили, що він був на вокзалі, залізничному вокзалі, південному вокзалі. І мені здається, він вже готовий нам розповісти про дитячу кімнату, в якій хотілося б бути і Тімуру побувати.
Я, в принципі, планую туди піти, от прям, можливо, сьогодні. Знаєте, це якраз таки причина, навіть якщо ви нікуди не їдете, так, навіть якщо вам не потрібно на вокзал, це причина сходити на вокзал. А, Антоне, розповідай все, що там є і яким чином, власне, туди можна потрапити.
Але дивись вже, як красиво.
Та я бачив.
Доброго ранку. Варто підкреслити одразу, що це не дитяча кімната, це величезна дитяча зона. Її площа 700 квадратних метрів. Тут є бібліотека, ігротека, футбол, баскетбол, настільний теніс, навіть музей науки. Це простір спільно, який разом створили ЮНІСЕФ і Укрзалізниця. Відкривали його міністр освіти і науки України Олександр Лісовий, перша леді Олена Зеленська, представники ЮНІСЕФ. А також там була ще одна дитина, яка... Дитина! <laughs> Така доросла дитина. Та людина, доброго ранку.
Сива, доросла сива дитина.
Олександр Педан, який брав участь у відкритті, був провідником, і сьогодні він є провідником для нас. Саша, ну скажіть, будь ласка, як взагалі вам ця зона? Ну тому що я побачив, я хочу тут гратися.
Ми навіть називаємо це не зона, а безбар'єрний простір.
Угу.
Тобто, реально, це неймовірне місце, якого тут і самі ЮНІСЕФ визнали, і наші гості іноземні, і тут був, до речі, Олександр Кубраков, який теж сказав, що такого ніде в світі він не бачив.
Та.
Я, зокрема, теж. Знаєш, з іноземцями, коли говорили, вони кажуть, ну, на Нью-Йоркському вокзалі максимум, ну там це only business, там максимум Apple Store буде.
Угу.
А тут це все безкоштовно для дітей та дорослих під час очікування, або просто можна приїхати і подивитись. Давай зробимо маленьку екскурсію.
Да, ну перше, що я бачу, на що звертаю увагу, це просто величезний тарпан, це як модель в реальному майже розмірі.
Так, ну це найшвидший український потяг українського виробництва, і тому це дійсно насправді неймовірна штука.
Давайте походимо, подивимося. Ага. Через горки переходимо.
Так, це все, ну, типу, звісно, це штучна трава, але прикинь, як класно дітям тут гратися, вони тут кувиркаються, лазять, ну, ось так от подивись, будь ласка, так?
Угу. Тут прям можна полежати, воно навіть ходити м'яко, дуже класно.
Ну, вона дуже приємна, ти розумієш, так?
Так.
Значить, це не просто потяг, в ньому всередині, якщо отак от заглянути, так, через віконечко, можна написати ось там от на кнопочках, вибрати своє ім'я, і потім воно засвітиться зверху на ось тут на поїзді, відходь назад.
От через віконечко можна якраз показати. Клас, клас, клас.
І можна зробити фотку з своїм іменем, ну, тобто ось такі навіть сучасні технології ми додавали.
Ну і можна залізти всередину, написати, і дитина буде всередині, буде фоткати, типу, машиніста.
Та мама тут фоткає, щаслива і так далі.
Да, круто дуже.
Ходімо далі, я тобі покажу басейн, в який пірнав Орландо Блум.
<laughs> Серйозно?
<laughs> Серйозно, не жартую. Власне, ось він. <laughs> Якщо подивитись, в інтернеті гуляють фото, Орландо привели сюди показати, і він зробив те, що люблять робити діти.
Ага.
Ось таку історію. Насправді. Дякую, друже. Опа!
Якщо хтось хоче через кульку торкнутися Орландо Блума, можна тут покупатися. Чому ні?
Будь ласка. Шматочок молекули Орландо Блума тут є. Окрім того, цей поїзд діючий в контексті того, що тут можна зайти, побути на місці машиніста, написати своє ім'я, тут позайматися.
Да, це ми показали.
Тут дуже багато всього для дітей. Насправді, все touchable, настільні ігри.
Оце от дуже крута штука, я бачив лише на фотографіях, така от для розвитку дрібної моторики рук. Ну тут все можна потрогати, посмикати.
Ну, це нереально круто. Це все працююче для дітей. Йо-моє, я злякався.
<laughs> Вибачте.
Я думав, це сирена. Так, окей. Ну, власне, це дитяча зона номер 1. Або номер 2, номер 3.
Да, це те, що бачать всі, коли вперше сюди заходять, тому що ну, вона величезна. Що тут ще цікавого? Що зацікавило?
Тобі доведеться йти задом, так, тримайся. Оп. І одразу сюди знімаємо, дивись. Оце зона «Локомотив». Один з найстаріших спортивних клубів. Діти, обережно, давай.
Все, підігруємо, підігруємо.
Опа. Так, пасуй на мене. Давай, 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 пас.
Опа, опа.
Хорош, хорош. А, мимо.
Майже, майже.
Давай, пятюню, красавчик. А, треба туди, вибач.
Супер. Не будемо заважати, але це таке напівфутбольне поле, де всі можуть займатися. Тут.
З тренерами. У нас концепція така, що сюди приходять в такі зони спеціальні спортивні, тут займаються тренери.
Угу.
Вони приходять погодинно, особливо в години пік, вони тут закріплені і вони з дітками граються, тому що тут треба за ними спостерігати.
Ага. Круто. Угу.
Вони можуть здобути ази з футболу, там навіть записатися в школу і так далі.
Саш, поки переходимо сюди, Тимур Мірошниченко в студії питає, скільки коштує?
Безкоштовно. Тімурчику, тобі, але з дітками. Безкоштовно. Тому що, ну, це для дітей. І, ну, ні, тут немає ніяких грошей. Причому, знаєш, що найцікавіше? Далі люди питаються, а треба мати квиток?
Так, так.
Не треба. Якщо ви в Києві проїздом просто живете, приходьте, беріть дитину, заходите в центральний вокзал, ліворуч, і ви цю зону не пропустите.
Да, за стійку інформації одразу ліворуч, тут зала очікування поруч. Тобто місце помітне і дуже прохідне.
І батькам є де побути в цей момент. Давай ось цю покажемо зону, тому що нею я пишаюся, ну, як на мене, найбільше, тому що це наша зона Juniors.
Угу. Угу.
Це наш спільний проект вже із ЮНІСЕФ і Укрзалізницею. Ми давно товаришуємо.
Угу.
І ми намагалися сюди вставити спортивні фізичні активності, які були б легкими, цікавими, зручними для будь-якого віку.
Так.
Ну, зрозуміло, тенісні столи, так, баскетбольний кошик ти бачив колись на вокзалі?
Ні, а я... ось він, а я думав, я як баскетболіст, мені одразу зацікавило, що ж воно таке йде.
Баскетбольний кошик на вокзалі. Так.
Ну, от, будь ласка, ось він.
М'ячі в нас є. Дайте м'ячик, будь ласка, поки нам дадуть м'ячі. Вони всі тут зберігаються, все це дійсно безкоштовно. Ти баскетболіст? Будь ласка, о.
Браво! Ну, це кайф. Тут ми ще допилимо зону для селфі.
Клас. Угу.
Є кілька столів тенісних, які розкладаються. І оце прям те, чим я пишаюсь.
Оце дуже прикольна штука.
Тому що ми це придумали і не знали, як втілити насправді.
Повертає, це дуже крута штука. Угу.
Тому що такого програмного немає спорядження. Ми взяли відео з фронтальної камери локомотива. І ти реально, коли крутиш ось тут педалі, ти їдеш маршрутом навколо, ось це навколо Києва.
Ти їдеш.
Тут можна побачити свою швидкість, справа кілометраж, який ти проїжджаєш.
Клас. Так, а я де поїду? Я десь їду в Карпатах.
Ти їдеш Ворохта Ясіня, це наш карпатський перевал.
Клас. Клас, клас. Лише влітку тут їздив, до речі, а взимку не їздив, ось чому б ні?
Ну і, власне, можна сидіти, крутити педалі абсолютно безпечно, і потім ми ще зробимо таблицю, хто далі заїхав. Тобто можна нараховувати кілометраж. Що ще?
Клас, клас.
Давай я тобі покажу, наприклад, вид спорту, який ми запровадили. Можна грати будь-кому на візках, наприклад, з інклюзією, діткам будь-якого віку. Називається корнхол. Це те, що ми з Junior запроваджуємо. У нас ось такі мішочки, і ти маєш закидати їх.
Ага, це от треба закидати.
Красавчик.
А.
Єп.
1-1?
Добивай. 2-1. Вітаю.
Блін.
А ти вперше граєш цю гру. І вже в мене виграв.
Да, вперше.
Розумієш, в чому прикол?
Круто.
Діти, не, ну тут вони не бояться спорту. І тут не про спорт, а просто про фізичну активність.
Саш, дуже дякую за екскурсію. Я ще раз нагадаю, центральний вокзал, заходимо в центральний вхід, минаємо стійку інформації, повертаємо ліворуч, потрапляємо сюди абсолютно безкоштовно. І ще головне, що я помітив, що тут все дуже безпечно. Всі кутики, все, якщо щось там десь є гостре, воно все заокруглене. Також є зарядки, також є інтернет.
Ми не встигли дійти за рогом музей науки від МАН. Далі ще лекторій, де теж є книжки почитати, і пеленальні всякі штуки для дітей, для батьків з дітками, грудничками.
Угу.
Тобто це ще половина того, що ми могли показати.
От на цьому ми і зупинимося, що це лише анонс, а ще половина з цього і не менш цікава ще залишилась. Тому приїжджайте, центральний залізничний вокзал, Київ, зона спільно. Колега, вам слово.
Безкоштовно.
О, хлопці, о, все, я пропаду.
Це бомба.
Я пропаду там. З дітьми чи без, не знаю. Це просто, прям через 10 хвилин виїжджаю.
Але знаєте, реакція, Антоне, реакція така: вау, просто це захват.
Так.
Я вже облюбувала собі два атракціони, як мінімум. Це басейн, де був Орландо Блум, я теж хочу в цей басейн. Це перше, а друге, оця штука, за допомогою якої ти можеш керувати потягом і все це бачиш, всі ці краї. Це вау!
Це просто неймовірно. Дякуємо. Да. Дай Петюню Педану привіт передавай. І величезне спасибі всім, хто зробив це. Антон Пшеничний, дякуємо тобі.
9 червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в 14-му. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько 100 машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручив ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
А знаєш, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на 9-му поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс 9 червня о 21:30 на 1+1 Україна.